Центр надання адміністративних послуг, що у Луцьку, з часу відкриття значно розширив спектр послуг для зручності відвідувачів. Наразі більше півтори тисячі громадян щодня відвідує ЦНАП, що на вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. В одній будівлі можна отримати комплекс адмінпослуг, фахових консультацій та багато іншого.
Станом на сьогодні надається більше п'ятисот послуг. Досить популярною є послуга щодо оформлення паспортів громадянина України та послуга щодо виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Окрім того, досить зараз є популярною послуга шлюбу, як шлюб у звичайні терміни, так і шлюб у скорочені терміни, так званий шлюб за добу.
Створення родини – особливо хвилюючий момент для усіх закоханих. Від початку року у центрі надання адміністративних послуг, що у Луцьку, зареєстрували понад сто п'ятдесят сімейних пар. Як каже Юлія Харчик, керівниця відділу реєстрації актів цивільного стану, реєстрація шлюбів відбувається майже щодня. І тут роблять усе для того, аби цей день запам'ятався закоханим на все життя.
За сьогодні у нас було проведено три державних реєстрації шлюбу. Була сьогодні проведена скорочена державна реєстрація, а саме пари, яка подала сьогодні о восьмій годині документи, а о другій годині ми вже їх привітали створенням новоствореної сім'ї.
Юрій та Ольга відтепер подружжя. Через війну підготовки так само, як і пишного весілля, не було, оскільки Юрій військовий. Зізнаються, усе буде після перемоги, яку наразі виборює чоловік. Одружитись надумали місяць тому, тож скористались послугою відразу, як тільки трапилась нагода.
Головне, щоб перемога була і мирне небо над головою, а там буде все, і дітки будуть, і головне, щоб
Да, головне мир.
мир був. На троє суток відпустили, але ну, скоро треба їхати, хлопці чекають.
Переваги центру надання адміністративних послуг оцінило вже багато відвідувачів. До слова, укладаючи шлюб саме тут, є можливість замінити й інші документи у зв'язку з зміною прізвища. Так би мовити, три в одному – заміна українського, закордонного паспорту та змінити місце реєстрації, якщо змінюється адреса проживання. Швидко, а також зручно подати документи можете й ви. Попереднього запису у ЦНАПі від початку воєнного стану немає. Прийом відвідувачів здійснюється у зручний час відповідно до графіку роботи. Консультації за адресою місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, тридцять п'ять або за телефоном нуль тридцять три два сім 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 вісім вісім вісім.